Шалом, ухилянти. А знаєте, чого ухилянти? Бо всі, хто не на фронті, ті ухилянти. І неважно чого, по якій причині, яким образом ви отмазались від фронта. Или ви втекли, или ви виїхали по якимсь документам, или ви виїхали ще до війни. Це не має значення. Ну, лично для мене. Може, оцей товариш, який каже, що мені не буде місця в Україні, якось буде сортувати. Потому що там є якийсь народний депутат, який сказав, що ті, хто виїхали законно і виїхали ще до війни, ті молодці, а хто тікає незаконно, ті підараси. Типа, ну, хай сортирують. В общем, хай розбираються, короче. Кстати, самі вони чого не на фронті. Вот так вот. Я думаю, что эту тему можно больше не обсуждать. И вот эти вот срачи, я их тоже комментировать не буду. В принципе, я вже все сказав, що думаю. От, і якщо я не зможу повернутися в Україну, я ж говорю, що я до цього готовий. Тепер далі. Я цей раз зробив шпаргалку по вашим коментарям. Я, кстати, недавно знайшов ручку і вирішив її забрати, тому що полезна штучка. От, щоб нічого не забути. І буду по порядку йти. Поэтому видео длинное будет. <laughs> Тепер дальше, так сказать, это, по поводу Ментон, Ніцца, то я був в Ніцце. Ментон був ще до Монако. Ментон — це саме перший город, який як в'їжджаєш в Францію. Вот. А контакти я свої не оставлю, тому що у мене контакти кожен день міняються. От, зараз я вже під'їжджаю до Сен-Тропе. Дело в тому, що тут так вийшло, що я до Сен-Тропе не доїхав і прийшлось вернутися, бо я подивився, що там село на селі, а тут перед цим я бачив дуже хороше місце. К тому ж у мене не було води і тут ніде немає, а я отут набрав, от прямо тут рядом, де я сижу. От, я набрав води, там есть такие краники интересные. И возле этих краников есть розетка, но вона не рабочая. А оця розетка оказалась рабочая. Я не знаю, що це за будка, якийсь трансформатор, тут рабочая розетка. От я тут і приземлився, трошки заряджаюсь пока. А тем временем, то есть цей телефон вже трошки зарядився, а тепер один заряджається. Я собі в китайському магазині купив блок питания оцей на 2 USB. І він оказався дуже дешевий, хороший, 4,5 євро. І там же я купив газ за 3,5 євро, цанговий балон на 220. А так більше ніде такого газу не продають. З цим велика проблема. Ну, газ я використовую рідко, я до того балона ще й до сих пор не добрався. У мене оставався балончик, десь третинка. Після того, як хлопці поїхали, я до сих пор його использую. І тут же сразу вслед за этим по поводу, значит, кордонів, границы. Значить, в Шенгені, да, в Шенгені на кордонах не перевіряють, но там стоїть поліція, а на кордоні із этим, як я в'їжджав в Словенію, і із Блядь, из этого. З Хорватії в'їжджав у Словенію, там даже пограничник сидів в будке. І вони, наверное, выборочно иногда когось проверяють, но так всі проїжджали. Машини просто медленно проїжджали. От, і там стояло дві машини з поліцією. А так не перевіряють. Точно так же, як я в'їжджав із Словенії вже в Італію, там стояла і поліція, і ще якісь воєнні на броневичку стояли. От, так само, як я в'їжджав із Франції в Італію, я знімав на велодорожці, а там, де основна дорога автомобільна, там теж стояла поліція. Я так старався знімати, щоб вони в кадр не попали, а то мало ли чого вдруг. Так що якось так виходить, що зараз везде поліція стоїть, наверное, виборочно перевіряють. Може, це зв'язано якраз з війною. Вот. Дальше, короче, значит, ну, по поводу того, що коментарі удаляю, я коментарі нічого не удаляв. Возможно, в коментарі удалився сам, попав під фільтр, потому що ти щось там написав неправильно. Я ніколи ні разу за все время, пока веду канал, не удаляв нічиїх коментарів. Вот. Ну і так же само по поводу того, що я сцикун, короче, а ви рішайте самі. Короче, якщо ви не сцикуни, так, пожалуйста, на фронт воюйте. Вот. Я уверен, просто я знаю дуже добре психологію, я знаю, короче, багато чуваків, які були на фронті і воювали. От вони якраз такого писати не будуть, вони промовчать скоріше, тому що вони бачили піздець, який там твориться, правильно, як хлопець написав. Вот. По поводу назви, короче, это самое, то у вас, короче, эти самые предрассудки и, як його правильно, комплекси. От. Назва бомж дуже хороша. І вообще відношення європейців до бомжей дуже хороше. Особенно у Франції, короче, мій внешний вид вообще никого не смущає, абсолютно нормально сприймають, часто здороваються, часто, короче, показують вот так вот и все такое. Поэтому ви избавляйтесь от этих комплексів. От ви побачите, ви приїдете в Європу, ви це поймете, що тут не важно, чи ти бомж, чи ти мільйонер, короче, до тебе відношення всюди буде однакове. І абсолютно нікого це не буде вообще їбать. Як ти виглядаєш і як ти вообще, який образ життя ведеш. Потом, поэтому, якщо кому не нравится название бомж, наверное, короче, вам пора что-то менять в своей жизни, потому что вы не европейцы. <laughs> Вы нетолерантные. Ну и по поводу мови. Мова не має значення. Я иногда, коли щось треба об'яснити, питаюсь по Росії, блядь, по-англійськи. Все, що можу, в принципі, немає ніяких проблем. От. А так мова потрібна рідко. Поэтому з цим проблем вообще ніякої не було. От.
Значить, обзор снаряжения. Ну, снаряжение моє практично не помінялось. Можете подивитися мої старі обзори, в принципі, але може якось я зроблю, але не сейчас, потому що сейчас у мене дуже велика проблема, я ж говорю, з зарядами, великі дуже відео записувати не можу. А, це Коля Кравець, кстати, написав по поводу того, що можуть карточки заблокувати. Я таку інформацію чув багато раз, поки що у мене всі карточки работають, і у мене є, кстати, резервна карточка моих родственников для того, чтобы, если мою заблокують, я мог ей пользоваться. Я невеличкими суммами вывожу туда деньги, короче, а так мои деньги находятся в надежном месте, короче, где их никто никогда не заблокирует. Вот. Значит, ну и по поводу отписок, короче, да. Всі, кому не нравится, отписуйтесь. Вам тут нема чого робити. Ну, раз у вас другі погляди на жизнь, так отписуйтесь. Так постепенно рассортируется. Кто-то уйдет, кто-то новый придет. Вот. А бачите, русню я колись сам розігнав, українці зараз самі розбіжаться, хто останеться, наверное, люди, яким похуй, короче, на это самое, Россия, Украина или еще что-нибудь. Вот. Точно так же, короче, некоторые, которым не нравится, якою мовою я розмовляю, тоже, короче. Я не знаю, що ви до сих пор на цьому каналі робите? От, по поводу роумінга, короче, а халявний роумінг, це як тільки почалась війна, короче, так вся Європа об'явила, що українцям безплатний роумінг. Спочатку вони зробили абсолютно без разницы всім операторам. От, сейчас там якісь заморочки є, короче. Я знаю, що у Київстара великі мутки, дуже важко його підключити, або треба дополнительно щось платити. У Ігоря работав роумінг на Водафоні, а у мене на Лайфі вообще без проблем работає. Я ж говорю, що його, ну, вони, короче, робили спочатку до кінця 22-го року, потім до кінця 23-го, і так вони його продлівають, продлівають, і зараз поки він працює, то есть в цьому году він точно до кінця року буде працювати, і поки буде війна, поки дають захист українцям, цей роумінг він буде працювати, і поэтому і телефони можуть працювати без ограничения, и украинский роуминг тоже буде работать в Евросоюзе вообще без ограничений, а я же говорю, ще в некоторых странах, таких как Черногория, там, Турция, то тоже работает. Ну, там у разных операторов по-разному, допустим, потому что Vodafone в Черногории не работает, например, Life работает. Якщо вам интересно, то Life для цього саме лучше підходить. Так всі говорять, не тільки я. <laughs> Вот. Ну и опыт мій, короче, опыт для переходу. Ну, дело в том, що якщо ви зайдете на канал Алекса і послухаєте там історії, то ви поймете, що кожен вибирає спосіб переходу кордону согласно своєму опыту, короче, який в нього є. Поэтому мені мій опыт якраз і пригодився для того, як я переходив.
О, що з Ігорем і Сашком? Значить, ну, з Ігорем ви знаєте, що ми в прошлом году їздили в поход. Цією весною ми їздили в поход в начале квітня, короче, невеликий. Ото якраз той поход, в якому я камеру зламав. Він теж у мене записаний, але викладувати я їх змогу тільки тоді, коли вже, ну, робити кіно. Це коли в мене буде комп'ютер, короче, коли в мене буде стаціонарний інтернет, комп'ютер, нормально змонтувати, бо з телефона я нічого монтувати не можу. Я оце записав відео і без всякого монтажа викладаю. Тут велодорожка якраз, ось, кстати, і люди їздять по велодорожке. А я сижу тут рядом. <laughs> Ничка така класна в тіні. Сижу собі, балдею. Трошки собі підшив кое-чого, там сумку підшиваю, штани. Такое. О, по поводу педалей. А педали якраз самые говняные китайские. О. У нас такі педалі 5 євро стоять, а з мене содрали 20. Він хотів спочатку 25, так я ще поторгувався з ним. О, ну це тому, що Італія, а як ви хочете? От. Може, якби в китайському магазині за 10 би купив. От, так, значить, педалі якість. Ігор Сашко вже розказав. А Сашко, получается, ну, він був вже в запертях, а в цьому году змог вирватися. Він їхав хитрим путем. Він спочатку їхав на Ростов, потім він, короче, з Ростова летів в Єреван, з Єревана в Кишиньов, і оттуда вже, короче, їхав маршруткою на Одесу, і з Одеси поїздом вже, ну, короче, до нас. В общем, і це без велосипеда, а велосипед він свій або буде забирати, або буде якось вертатися по-другому. У нас первоначальний план же ж, я говорю, був дуже хитрий. Ми хотіли їхати аж на Турцію, оттуда Ігоря провести до Болгарії, щоб Ігор їхав додому, а самі вдоль Турції їхати на Грузію. І в Грузії я б Сашка провів до самого кордону. От, а Сашко б через Росію поїхав би поїздом, короче, это, потому що йому оттуда зараз виїхати можна тільки через Росію. Той пропуск, який був в Сумській області, він уже закритий, він уже не працює. Поэтому, если ты находишься в оккупованных территориях, то виїхати куда-нибудь за кордон ти можеш тільки через Росію. І то не всі можуть виїхати. Там дуже хорошо фільтрують. Якщо в тебе щось не так, і то випустять, якщо тільки ти отримав російський паспорт. Якщо ти його не отримав, хер ти куди взагалі виїдеш. Така. Ну, дальше хата. Хата Таня. В хаті, я ж говорю, що я зробив ремонт, і я там все отрегулировал, все это самое. І, короче, пока Таня остається сама, вона зможе там жити. Я їй создав усі условия. Ну, потому що вона не хоче і нема куди їй їхати, короче. Десь скитатися по съёмным хатам, короче, в Іспаніях чи ще десь, короче, воно їй нахер не надо, їй там нормально.
От. А вже ж потім, якщо, я, кстати, про це забув тоді сказати, я планую мандрувати десь 2 роки максимум. Ну, там по настроєнню все буде. А коли закінчаться мандри, і якщо к тому времени в Україну перспектив вернутися не буде, то я осідаю в новій країні. Як тільки я там пускаю корні, то вже в Україну, звісно ж, я не вернусь. Бо якщо я десь куплю нову хату, там почну робити ремонт, то понятно, нахуй мені та Україна вже тоді. Мені абсолютно без різниці, де жити. Як говорив один чувак, родина там, де жопа в тепле. Быстро воно все привикається, я ж говорю, от ті, хто виїхали з України в начале війни і ще не вернулись, вони вже не вернуться, запомніть це. Вони вже ніколи не вернуться. 2 года — це критичний слой. Через 2 года вже ніхто не захоче вертатися. От, так, хата, Таня, ага, зарядка. По поводу зарядки, вона була нормальна абсолютно до того моменту. Я ж говорю, що коли я йшов по Карпатах, десь я там її, мабуть, повредив. І після того, вже після мого переходу, вона різко перестала работать. До того вона отлично работала. Поки я їхав до кордону, я абсолютно нормально заряджав свої оба телефона. От, відео про побіг. Не знаю насчет Алекса. Дело в том, что чтобы у Алекса записать интервью, мне, ну, нужен нормальная, короче, связь. Потому що я дома в Ухилянт ФМ виходив через комп'ютер, а коли я питався вийти через телефон, був страшний, короче, посторонні шуми, невозможно було мене слухати. І так з любого телефона. Поэтому з телефона я туди вийти в ефір не зможу. І тут записувати відео пока тоже не буду. Дело в том, что подробную информацию про переход давать нельзя, потому що це кримінал. Це вважається як допомога другим в побеге. То есть можна давай рассказывать, но без названий, без упоминаний точных мест. Точно так же інформація про те, як устроєна границя, де і як вона охороняється, де там які у них устройства і все такое. Якщо ти даєш конкретну інформацію, це теж військова таємниця, і її розголошення — це теж кримінал. Поэтому такої інформації я давати нікому не буду. Ибо, короче, сами понимаете, кримінал то одно, а переход кордону — це всього лиш адміністративна відповідальність. Поэтому і то є один важний момент, що, возможно, даже і цю відповідальність скасують, ну, естественно, після того, як знімуть воєнний стан. Там є один пункт в цій статті про перехід кордону, там є один інтересний пункт, по якому мені точно скасують і другим теж возможно. От, так, щепотниця. Ну, щепотниця я вже розказав, в принципі, я ж говорю, що дуже класно. У мене була, я переходив со щепотницею, я ж газову горілку з собою не ніс, тому що я знаю інформацію про те, що румуни у всіх забирають. Коли тебе в румуни приймають, вони всі острі предмети, все, що може використовуватися як оружие, в тому числі і газові горілки, і балони почему-то теж забирають. Хоча ти, коли ти легально переходиш кордон, нічого цього не забирають. У мене, кстати, ножик забрали самодельный, класний, я такий зробив собі маленький. От.
Так, с границы это. Про то, що я схуд, так это самое, сами понимаете, я 2 месяца уже в дороге. Я когда в Грецію їздив, за 40 дней схуд ще більше, а сейчас я вже 60 дней в поході. Отака. <laughs> А так самочувствие у мене отличное вообще-то. Славяне. Вот те, що славян знищують і по поводу евреев, это вообще тема такая дурная, короче. Спеціально планомерно ніхто нікого не знищує. Вот, да. Ну а то, що просто тут же ж понятно, россияне, имперцы хотят восстановить великую страну, у них постоянно чешется за совком. Ну, вот они и хотят захопить Украину. Или, по крайней мере, зробити її подконтрольной, послушной. Вот. Ну и дальше по границе показал, конечно, ну, в принципе, я уже все рассказал. Так что вот такие вот это видео и так получилось длинное, уже 16 минут. Надеюсь, вам будет интересно его посмотреть, послушать. На тому все. На все добре. Покедова, ухилянти. <laughs>